Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми готуємося до контрольної роботи з порівняння раціональних чисел. Отже, давайте розглянемо завдання. Перші три завдання в нас спрямовані на вибір правильної відповіді. Тобто ми з вами запишемо відповіді тільки букви правильного, на наш погляд, відповіді. Отже, перше, число мінус 1,3 розташоване між сусідніми цілими числами. Що ми бачимо? По-перше, що ці числа повинні бути цілими. Якщо ви пам'ятаєте лайфхак, то можна троєчку закреслити. І ми побачимо, як одне з перших чисел, яке обов'язково буде фігурувати в відповіді. Отже, мінус 1. Але ми бачимо, що мінус 1 є в кожній відповіді до цього завдання. Мінус 1,3 знаходиться між мінус 1 і мінус 2. Чому? Тому що в нас спочатку є вже точка, що якраз розташована за мінус 1,3, за мінус 1. Отже, перша відповідь буде мінус 1 або мінус 2. І мінус 2. Друге, які числа є коренами рівняння х по модулю дорівнює 2? Згадаємо, що модуль любого числа – це відстань від початку координат на координатній прямій до точки з такою координатою або до точки з протилежною до неї координати. Отже, в нас буде дві відповіді. Перша буде співпадати з відповіддю в завданні, тобто число 2, а друге протилежне йому число, отже, мінус 2. Тобто ми можемо відповісти на це питання В. Третє. Нам потрібно вибрати правильне твердження. Давайте подивимось на всі завдання, на всі твердження і спробуємо розібратися, чи є якісь неправильні твердження в цьому завданні. Отже, перше, що я бачу, що мені спадає на вічі, це модуль 2,8 дорівнює мінус 2,8. Ми тільки що розібралися, що модуль – це відстань, а відстань не може бути негативною. Отже, відповідь В ми зразу викреслюємо. Відповідь Г плюс мінус 4,5 також невірна, оскільки в нас було від'ємне число, воно і повинно в відповіді також залишитися від'ємним.
І в нас залишається з вами два правильних твердження. Модуль мінус 1,5 дорівнює дійсно 1,5 і мінус 5 дійсно менше 2, оскільки мінус 5 знаходиться лівіше на нашій координатній прямій. Отже, відповідь Б і А може бути правильною. Тепер нам необхідно якраз опрацювати координатну пряму. Нам потрібно записати координати точок, зображених на малюнку. Отже, розглянемо цей малюнок. В нас є з вами координатна пряма, в нас є початок координат, є одиничний відрізок. Спочатку я напишу координату точки N. Чому? Тому що вона знаходиться справа від нуля, тобто вона буде мати додатню координату. Отже, точка N. Давайте порахуємо, на якій відстані від початку координат вона знаходиться. 1, 2, 3, 3 координатних відрізка. Це означає, що її координати буде дорівнювати просто 3. Чим цікаві наступні точки? Вони знаходяться лівіше від нуля. Отже, в координаті обов'язково буде від'ємне число. Возьмемо точку L. Вона знаходиться на відстані двох координатних відрізків лівіше від нуля. Отже, її координата буде дорівнювати мінус 2. Наступна точка – точка К. Також порахуємо кількість одиничних відрізків від нуля до точки К, це буде мінус 5. Так само ми робимо для точки М і для точки F. М знаходиться на відстані 7 координатних відрізків, одиничних відрізків, це координата мінус 7, F 10 одиничних відрізків лівіше від нуля, тому її координата мінус 10. В наступному завданні нам потрібно розташувати числа в порядку спадання. Що таке спадання? Це коли ми записуємо від більшого числа до меншого. Давайте розглянемо наші цифри. Наші числа всі від'ємні, окрім числа 0. І ми згадуємо правило, що якщо є від'ємне число і 0, то 0 буде більшим. Отже, розпочнемо записувати наші цифри з нуля. Перше число буде 0. Давайте розберемося з наступними цифрами. Якщо ми з вами порівнюємо від'ємні цифри, то діє правило. Те число більше, яке має менший модуль. Або давайте просто З вами зараз знайдемо якраз те число, яке має менший модуль. Це число мінус 1,4. Після нього йде наступне число, яке лівіше, мінус 5,6, наступне мінус 8,3, 11, мінус 11,2 і число 24. Отже, ось таким чином ми розташували числа. Подивіться, будь ласка, 0 – перше число, всі остальні від'ємні числа, причому модуль їх збільшується, якщо подивитися на ці числа. Тепер нас просять побудувати координатну пряму і позначити на ній точку. Давайте з вами намалюємо координатну пряму. Пам'ятаємо, це лінія з напрямком зі стрілочкою на кінці справа. Обов'язково ми відмітимо початок координат і відмітимо одиночний відрізок, що справа від нуля, то і зліва від нуля. І покажемо, що перший відрізок має координату 1. Тепер нам потрібно позначити на цій координатній прямій точку А, що має координату мінус 4. Згадуємо, якщо координата є мінус, то вона знаходиться, ця точка, лівіше від нуля на відстані 4 координатних відрізка від нуля. Порахуємо ці відрізки і поставимо точку. Підпишемо, що це точка А, і нижче під нею запишемо її координату мінус 4. Це перша частина завдання. Друга частина завдання наступна. Знайдіть координати точок К і М, віддалених від точки М на 3 одиниці ліворуч та праворуч відповідно. Подивіться, будь ласка, в цьому завданні в нас є зразу дві точки. Тому подивіться, перша точка написана К. Що це означає? Що ми повинні для точки К виконати першу згадку, де її потрібно поставити. Тобто точка К на 3 одиниці ліворуч. Відраховую 3 одиничних відрізка вліво від точки А, і це в мене буде точка К, мабуть. І 3 одиничних відрізки правіше від точки А, це може бути точка М. Дивимось. Перша згадка в нас про точку К, і вона знаходиться, перша згадка потім іде про ліворуч. Отже, лівіше всіх буде знаходитися точка К. Її координата буде Мінус 4 відрізка і ще 3 одиничних відрізка вліво, мінус 7. Точка М буде мати координату мінус 4 відрізка, але 3 відрізка праворуч мінус 1. Останнє, що нам потрібно зробити, це знайти довжину відрізка КМ. Оскільки ми з вами це намалювали, ми можемо порахувати кількість відрізків, одиничних відрізків від точки К до точки М. Якщо порахувати, ми побачимо, що їх 6. Отже, КМ, її довжина відрізка КМ, буде дорівнювати 6 одиночних відрізків. Наступне завдання на розрахунки і порівняння. Спочатку нам потрібно знайти значення виразу. Коли ми побачимо цей вираз, ми відмітимо для себе, що в нас з вами є числа під знаком модуля. Нагадаємо собі ще раз, що модуль любого числа є число позитивне. Це означає, що мінус 10 після розкриття модулю буде дорівнювати просто 10, мінус 5 після розкриття буде дорівнювати просто 5. Отже, поставимо знак дорівнює і напишемо, як буде виглядати наш вираз. Ось таким чином. Дужечку закриємо, плюс 320. Отже, спробуємо розрахувати. 4 помножити на 10 – 40, це перший складник в дужках. 105 поділити на 5 розкладаємо на 100 і 5, 100 поділити на 5 – 20, 5 поділити на 5 – 1, тобто друге число буде 21. Після дужечок ми запишемо плюс 320 і почнемо рахувати. 61 – це число в дужечках, плюс 320 буде 381. В наступному завданні нам потрібно з вами порівняти числа. Запишемо, будь ласка, з вами перше число. А мінус 0,75 і друге число мінус 3 четвертих. Давайте подивимось на ці числа. Ці числа мають в своєму записі знак мінус, тобто вони від'ємні. Згадаємо, що більше від'ємне число буде мати менший модуль. Оскільки в нас одне число записано в вигляді десятичного дробу, а інше у вигляді натурального, ми повинні якесь з цих чисел перевести. Давайте переведемо друге число.
Мінус 3,4 3 потрібно поділити на 4. Якщо ми поділимо, то ми отримаємо також мінус 0,75. Що це означає? Що в нас записані однакові числа, але в різному форматі. Отже, ми можемо записати, що ці числа дорівнюють один одному. Якщо ми запишемо b, нам потрібно порівняти мінус 8,5 і мінус 8,1 шоста. Ми бачимо, що це знову від'ємні числа. Отже, те число буде більше, яке має менший модуль. Оскільки в нас є цілі частини і вони зовсім однакові, то ми будемо порівнювати тільки дробні частини. 5 шостих і 1 шоста. Модуль цих двох чисел наступне. 5 шостих модуль 5 шостих буде більше, ніж модуль 1 шостої. А ми розуміємо, що якщо числа від'ємні, то ми запишемо інший знак. Отже, в нас буде знак менше, тобто мінус 8,5 шостих менше, ніж мінус 8,1 шоста. І останнє завдання – це розв'язання рівняння. Ми вже сьогодні розв'язували рівняння, але це рівняння дещо відрізняється від попереднього. В нас модуль х мінус 10 дорівнює 10,8. Спочатку ми повинні з вами вирішити, розв'язати, чому дорівнює модуль х. Отже, модуль х є в нас зменшувальним. Щоб знайти невідоме зменшувальне, потрібно різницю і від'ємне скласти. Що ми і зробимо? Отже, запишемо модуль х дорівнює 10,8 плюс 10. Це буде 20,8. Коли ми дійшли до запису модуль х дорівнює 20,8, згадаємо, що модуль х можна розкласти на два числа зі знаком плюс і зі знаком мінус, тобто на від'ємне і додатнє. Відповіді в нас буде два числа. Х дорівнює мінус 20,8 і х дорівнює 20,8. Отже, відповіді ми так і запишемо. Х дорівнює мінус 20,8, 20,8. Бачите, відповідь ми також починаємо з найменшого від'ємного числа. Дякую за компанію. Сподіваюся, було зрозуміло. До нових зустрічей!